Аби уникнути штрафних санкцій, платники мають своєчасно сплатити майнові податки. Для зручності та оперативності щодо їх сплати усю інформацію про нараховані суми обов'язкових платежів ДПС викладає у кабінеті платника або на мобільному застосунку «Моя податкова».
Отже, податок на нерухоме майно сплачують громадяни, які володіють квартирами, будинками або іншими приміщеннями. Податок нараховується, якщо загальна площа нерухомості перевищує встановлені пільгові розміри. Для квартир понад 60 квадратних метрів, для будинків понад 120 квадратних метрів. А якщо в наявності і квартира, і будинок, то сумарна сума складає 180 квадратних метрів. Якщо площа нерухомості перевищує 300 квадратних метрів для квартир <clears throat> і 500 квадратних метрів для будинків, то за такі об'єкти сплачується додатковий податок у розмірі 25 тисяч гривень на рік.
В ДПС наголошують, ставки майнових податків, як правило, визначають органи місцевого самоврядування. Міські ради беруть до уваги типи об'єктів, їх загальну площу та місця розташування.
Вони не можуть перевищувати 1,5% від мінімальної заробітної плати за кожний квадратний метр. У 2024 році податок нараховується за 2023 рік. Відповідно, береться мінімальна заробітна плата, яка становить станом на 1 січня 2023 року і становила 6700 гривень. Наприклад, у місті Івано-Франківську прийнята ставка у розмірі 0,5%, то відповідно у 2024 році за кожен квадратний метр доведеться заплатити 33 гривні 50 копійок.
Загалом ДПС спостерігає тенденцію до збільшення обсягів надходжень від майнових податків до місцевих бюджетів. Загалом їх своєчасна і сумлінна сплата покликана відігравати провідну роль у формуванні фінансової бази об'єднаних територіальних громад. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.